Ісус сказав, Я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, в вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Вам, наші любі слухачі, ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я дорога, і правда, і життя. То Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння, провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, що почуте нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Початок неба і землі, це починається дорога для нас усіх. У далині могутній чути голос Бога. Як добрий я все зробив сьогодні, шостий день минає вже небо і землю, я створив, та головного ще немає: є сонце, місяць, і зірки, моря, і суша, і рослини, є звірі, риби, і птахи, але немає ще людини. Як образ свій її зроблю, вона вінець мого творіння, її усім я наділю для неї всі благословіння, ми завжди будемо разом, і з нею буду я ходити людина, це моя любов, я з нею вічно жити буду. Сказавши так, Господь вчинив людину з пороху земного і в рай Едемський помістив, і там жила людина з Богом. Яка то радість, щирий сміх, яке чудове спілкування, але прийшов у серце гріх, а з ним печаль і біль страждання. Повіяв денний холодок, почувся оголос серед раю. Прийшов Господь у свій садок, Адаме, де ти? Він питає. Для чого ти оце вчинив? Гірка розлука нас чекає, і вибір свій ти сам зробив, Назад дороги вже немає. Холодний морок, темна ніч, і меч огненний за спиною, яка страшна, мерзенна річ між нами виросла стіною. І зруйнувала все за мить, і в серце вилилась журбою, сльоза з очей моїх біжить, бо я сумую за тобою і заскорбів Господь тоді, що втратив із людьми єднання, о, як зарадити біді і повернути спілкування, о, як розбити ту стіну і зруйнувати гріх смертельний, чим заплатити цю ціну, перемогти вогонь пекельний. Можливо, я, подумав Бог, віддам все золото на світі і все багатство на землі, щоб за людину заплатити. Та неможливо це зробить, бо всі скарби і багатства віку не зможуть навіть відкупить бодай одного чоловіка. Тоді віддам усіх тварин, пролю їх кров, кінець положу багато риб, птахів, рослин, але і це не допоможе. Тоді всю землю я віддам, планети, сонце, місяць, зорі, усю селеною я продам глибокі космосу, простори. Не допоможе це усе матеріальний світ великий, але в людині дух життя вона дорожчає навіки. В такому разі заплачу духовним світом, херовимів я покладу усіх духів, створінь усяких серафимів, десятки тисяч ангелів. Але і це не допоможе, бо лиш людина на землі, це образ і подоба Божа. І не знайшлося на землі ні під землею, ні, ні на небі, нічого, мій, чи міг би заплатити Бог за тебе. З любов'ю раптом пролунав могутній голос серед неба. Дозволь мій, батьку, я піду. Помру за них, якщо так треба. Розлуці покладу кінець, своєю смертю гріх зруйную, і відповів йому отець: тобою дуже я ціную. Ой, як я зможу це знести цей біль душі важку годину, бо я люблю тебе, але не можу жити без людини. Ти, мій коханий, любий син. Ти найдорожчий, ти єдиний, але у світі ти один, хто може викупити людину. Іди мій сину, Бог сказав тебе на землю посилаю, щоб страшні муки ти прийняв за всіх людей, бо їх кохаю. Чи бачиш, друже, ти ціну, яку твій Бог віддав за тебе, він зруйнував гріха, з ціну, щоб пригорнути нас до себе, довів до нас свою любов. Не пожалів він свого сина, бо найдорожче на досе в очах Господніх, це людина. i mean Слава Богу. Слава Богу! Він єдиний, який достоєн слави. Продовження я хотів би читати Боже Слово, Писання до Євреїв, 4 розділ, 14 вірша і ниж. Отож, мавши великого пересвященика, що небо перейшов, і Ісуса, Сина Божого, тримаймося і сповідання нашого. Бо ми маємо не такого пересвященника, що не міг би співчувати з слабостям нашим, але випробуваного у всьому. Подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб приймати милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Ми, всі віруючі люди, які пізнали Господа, і ми віримо в те, що прощення для нас прийшло через Ісуса Христа, через Його Голговський хрест, через Його страждання, смерть. І оправдання прийшло для нас через Воскресіння із мертвих. І ми цьому повірили. Ми це прийняли в своє серце. І прийнявши в своє серце, ми пережили Божу благодать, Божу радість, Божий мир. Ми пережили такі почуття, яких, яких до того ми ніколи не мали. Тому що ми стали новим творінням в Христі Ісусі. Ми народились згори, в нашому житті все помінялось. І все те недобре, що було в нас і до чого нас тягнуло, воно відпало, воно відійшло, воно стало противним нам. Ми полюбили Бога, ми полюбили Його Слово, ми полюбили молитву, ми полюбили спілкування з Божим народом, ми полюбили Боже діло. Ми полюбили те, що від Бога. І ось життєва дорога кожного із нас. Я не думаю, що хтось може сказати, що від дня мого увірування. Я ніколи не спіткнувся. Я ніколи не переступив волі Божої. Я ніколи не поступив неправильно перед Богом. Мабуть, ми кожен із нас. Навіть щоденно, коли ми вечором схиляємось перед Богом і оглядаємо свою життєву дорогу за пройдешній день, як багато ми можемо знайти, правда. Про що ми би хотіли сказати Ісус, прости нам. Бо ви подібно, як ця молода, яка в білому своєму, своїй одежі може бути спущена в шахту. Вона нічого там не буде робити, вона тільки пройдеться лише тими тунелями шахти. Скажіть, яке плаття їй буде? Мабуть, білим точно не буде. Так в нашому житті, брати і сестри, ми сьогодні живемо серед цієї грязноти цього світу. Ми сьогодні живемо серед цієї розбещеності розпустливості, гріховності, з чим зустрічаємось кожний день. І не раз ми бачимо на нашій одежі, на одежі праведності, яку нам дав Господь, ці п'ятнишка, як не від одного, то від іншого. Але ми читали Боже Слово, що ми маємо в тому, який помер за нас, в Його лиці первосвященника перед Отцем Небесним. Роль первосвященника вона була служити людям, помагати людям зближатися з Богом. Але звичайні земні священники, і, до речі, це було встановлено самим Богом. Бог вибрав одне коліно від Ізраїля, якому не дав спачне уділу в обіцяній землі. Але для них була, був один уділ служити Богу. І його народу. І ці персвященики служили. Але перше належало йому принести жертву за самого себе, бо він теж був недосконала людина, а опісля і за тих, хто приходив до нього. І що характерно, це первосвященство передавалося від батька до сина і далі, від Аарона до його синів. І так, з покоління в покоління. І ми можемо зустріти багато моментів, коли повставали прекрасні первосвященники, богобоязливі первосвященники, які стояли перед Божим лицем, яких Бог чув, і через них являв свою допомогу для Божого народу, являв свою силу і славу. Але були і такі, які по праву перворідства, на яким належало священство, подібно як сини Ілія, але вони були невірні в тому священнодіянь. Вони чинили неправильно, і вони від, відвертали народ від поклоніння Божому закону. Але люди приходили, люди приносили жертви, люди звершували в богобійності перед Богом ті чи інші обряди в той час. Брати і сестри, для нас постав новий первосвященник за чином Мелхеседека, той, який від Бога, той, який спосібний співчувати. Нашим слабостям, той, який спосібний розуміти нас, той, який розположений до нас, який непорочний, святий і чистий, який війшов в небеса всю нерукотворну святиню, і пристоїть сьогодні перед Божим лицем, перед Богом Отця, Заступаючись за кожного із нас. І Слово Боже каже. Діточки Іван пише, я пишу вам, щоб ви не грішили. Але якщо би навіть хтось із грішив, то ми маємо заступника перед Отцем Небесним, який є облагання за наші провини. Браття, сестри, якщо ми сьогодні відчуваємо на собі якесь п'ятно, відчуваємо, що десь чомусь схибили, десь чомусь не так поступили, ми маємо право сьогодні прийти до пересвященика. Не людського пересвященика. А той, який раз з собою приніс жертву себе для відкуплення нашого, щоби перед Оцем Небесним сказати, замовити Слово, прости їм Отче. Це мій син, це моя донька. І маючи цього первосвященника, ми маємо право визнавати і сповідувати наше прощення і Божу милість. Ми можемо про це свідкувати, брати і сестри. Тому що, коли б не було пересвященника, ми б не мали на що упертись. Але сьогодні ми маємо першенника Христа Ісуса, на жертву якого ми можемо упертись і сміливо засвідчити. В ньому моє прощення, в ньому моя радість і в ньому моя сила. Він каже, може співчувати слабостям нашим, тому що сам був випробований у всьому, як ми, подібно до нас і сестри, він був в тілі також. Він також зазнав певних спокус і переживань. Він також зазнав певної духовної боротьби. Він також зазнав підступу водіявола до, до нього. Він також пережив, коли ворог наступав різним способом. Але він устояв і тепер може співчувати кожному із нас. Так він, Бог. Але на землі він був в людському тілі. І все те, що земне, на землі торкалося людей і торкалося його. Тільки одне, що не торкнулося оце гріх. І ми сьогодні маємо такого пересвященника непорочно, чисто і свято, який може співчувати слабостям нашим. Але що для цього потрібно? Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодать. Братя сестри, де цей престол? Я собі можу тільки уявити, коли би в наших зібраннях, будь-одному із наших зібрань, якби так ми побачили, коли зайшов в наш дім молитви, повний слави і сили, сам Спаситель Ісус Господь. І ось так прийшов сюди допереду. Братя і сестри, що б ми робили? Як би ми себе відчували? Що б ми предприйняли? Я думаю, щоб ми низько впали у Його ніг. Ми б низько прихилились перед Його лицем. Ми би могли сказати, Господи, поклади на мене свою руку і благослови мене. Братя, сестри, але сьогодні є цей невидимий престол благодаті, до якого ми маємо доступ кожен з осіб через нашу молитву. Коли ми можемо схилитись з нашим серцем, Для цього не потрібно десь далеко їхати чи щось робити. Але ми вже чули, перший брат про це нагадував, що для цього потрібно. Схилитись в глибокому смиренні перед Богом і відкрити свої уста. Слово Боже каже, а я наповню. І цей престол благодаті, братя сестри, він відкритий для нас, його дітей, для тебе і для мене, брате, сестри а знаємо чому? Тому що ми там можемо знайти милість, а це спонукує нам, нас і дає нам відвагу йти такими, як ми є. Ми зачасту хотіли, можливо, щось багато поміняти, справити, це непогано. А тоді може йти. Браття, сестри, йдімо такими, як ми є, до престолу Божої благодаті. Там є милість, там не суд. Каже, милості хочу, і милість привозноситься по нас суд. Ми, можливо, себе сьогодні осуджуємо і це правильно і добре. Так Боже Слово каже, що ми судили самих себе, випробовуючи самих себе і так їли, і пили і тіла, і крові Господа Ісуса. Але біля престолу благодаті є для нас милість і прощення. Брате, сестре, якщо немає відваги в твоєму серці. Біжи до цього престолу благодать. Там не відкинуть. Там не скажуть Я не знаю вас. Там не скажуть відступи. Там буде милість і прощення, в чому ми всі так нуждаємось. І далі каже слово Боже, щоби знайти благодать для своєчасної допомоги. Нам потрібна ця благодать сьогодні, як ніколи, брати і сестри. І її можна знайти біля престолу благодать. Це той час, це місце, коли ми, як люди, в своєму серці через Святого Духа злучаємося з Господом, і слово Боже каже, стаємо одним духом із ним. О, це блаженне переживання, братя сестри Коли ми можемо так злучитися з Господом і стати одним духом із Ним, це є престол Божої благодать. Там виливається благодать на наше життя. На день завтрашній ми читали для своєчасної допомоги. Бо завтра, можливо, буде ситуація, прийде якась обставина і буде потрібна допомога Божої благодаті. А сьогодні ми можемо знайти її, у ніг Ісуса Христа. І ми зараз йдемо знову до молитви, брати і сестри. Якщо, можливо, тривога якась в нашому серці, можливо, невпевненість, можливо. Якась боязь, як багато зроблено, і совість нас осуджує, і це правильно, браття сестри. Коли наша совість осуджує, то тим більше Бог. Але коли совість наша осуджує нас, ми на правильній дорозі. Бо коли осуджує нас совість, там приходить Боже милосердя. І він готовий і чекає на тебе і мене біля престолу благодаті. З'єднаймося з Господом, браті і сестри. нашим серцем, станьмо одним духом із Ним. І хай ім'я Його прославиться. і приймімо Божу благодать для своєчасної допомоги на завтра і на післязавтра, і на третій день, і на наше життя майбутнє. Хай Боже благословіння, воно почине на нас, на наших сім'ях і на наших домах. І є первосвященник, який заступається за нас, який заступався вчора, сьогодні і буде заступатися. За всякого щиро приходящого перед Боже лице. Хай йому буде слава навіки. Амінь. Наша радіопередача приходить до закінчення. Ваші враження за уваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Madison Медисон Авеню кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора, в четвер о 7 годині вечора, також вівторок молитовне зібрання о 7 годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о 7 годині 30 хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог. Областить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас. До вас промовляв Аркадій Яслинський.